Якщо вам знайоме відчуття такої якоїсь застою, якоїсь такої сплячки, хаосу у своєму житті, коли хочеться привести якесь своє життя до ладу, мати якусь структуру, мати якийсь план, мати якісь цілі, але щось не виходить. Хочеться знайти якусь ту стартову точку, стартову кнопку і нарешті почати щось змінювати. То говоримо у цьому відео, як дійсно за короткий термін, всього лише за чотири тижні покращити своє життя або й навіть кардинально його змінити. Буду говорити про п'ять сфер: мислення, енергія, фінанси, оточення та нові звички. Перший тиждень це буде така цікава робота над собою. Ми будемо будувати з вами нове життя у щоденнику. Що ви хочете від цього оновлення, або ж що ви відчуваєте, чого би вам хотілося отримати за цей місяць такого нового життя. Ми будуємо нові цілі і будуємо свої мрії. Ми мріємо і створюємо собі таку позитивну енергетику, визначити, що ви хочете дійсно змінити у своєму житті. Викласти на папері. Наступне після щоденника, що ми будемо робити, це займатися нашим харчуванням. Це не буде кардинальна зміна. Ми будуємо план, схему, як ми будемо насичувати наш організм. Будемо стежити з вами за водним балансом, вести трекер, наприклад, випитих трьох склянок на день води, стежити, наприклад, скільки ми кави випиваємо за день. Стосовно фінансів, на першому тижні ми будемо будувати трекер фінансів. То краще це створити таблицю, наприклад, в Excel, або ж, якщо вам зручно, також на папері, простежувати, куди йдуть ваші фінанси. Продукти харчування, розваги, одяг, косметичні засоби, засоби для дому. На першому тижні ви всього лише вчитеся формувати цю таблицю. Ми починаємо на першому тижні контролювати свої думки. Спершу ми просто вчимося більше аналізувати, що ми говоримо. Ми звикли постійно чи скаржитись, чи когось обговорювати. Ми просто ловимо себе на думці, що та, я постійно це роблю. Або, наприклад, коли ви побудували з кимось якийсь діалог, поговорили з кимось, і ви потім просто проаналізуйте, про що ви більше всього говорили, куди ми витрачаємо навіть в мовленні нашу енергію. Стосовно формування нових звичок, на першому тижні ми розпочинаємо із певного прибирання, із очищення свого простору. Що вам потрібно, що не потрібно, перебрати нарешті свій одяг, просто подивитися, що у вашому просторі приносить вам задоволення, а що навпаки викликає у вас якусь відразу. Лайфхак від мене – це перестановка чогось. Просто змінити місце розташування столу, місце розташування якоїсь тумбочки, місце розташування ліжка. Простір також впливає на наше мислення, на наші думки, на наші бажання, і тому якщо він буде якимось гармонійним, перебраним, очищеним, якщо він буде дійсно відповідати нашому новому життю, то це буде навіть спонукати і мотивувати нас до кращого.
Другий тиждень нашого ретриту ми розпочинаємо знову ж таки з нашого мислення. Важливо це обмежувати кількість новин, яку ви отримуєте протягом дня. Буває таке, що ми прокидаємося, ми зразу хапаємося за телефоном і читаємо, що там відбувається, хто нам що написав. Ні, ми починаємо трішки по-новому. Ми маємо дати собі час на прокинутись, на поснідати, на нарешті розпочати цей день. Тоді ми можемо, наприклад, читати якісь новини. Але ми вчимось все рівно це обмежувати, тому що це дуже важливо для нашого оновлення, це дуже важливо для нашого настрою, для самопочуття. Один лайфхак, який рекомендує Дейл Карнегі, якщо ви зловили себе на постійному якомусь негативі, ви, наприклад, зранку вже отримали якусь негативну новину, то ви стараєтесь переключатись, займіться якоюсь справою, яка забере у вас достатню кількість часу для того, щоб у вас не було часу думати про якусь ту новину, про якусь ту інформацію. Одразу можемо перейти до звичок. Для того, щоб дійсно у нас не було часу думати про щось негативне, ми створюємо свою ранкову рутину. Наприклад, ми зранку прокидаємось, ми не хапаємось до телефону, а ми, наприклад, можемо зробити якусь розтяжку, полежати в ліжку і подумати, яким буде сьогоднішній день. Просто отак уявити, ніби ви вже прожили день, якимись картинками його скласти, писати якісь свої думки в щоденнику, наприклад, декілька речень, і цього вже буде достатньо. Ранкова рутина буде вашою батарейкою. Стосовно енергії та здоров'я ми будемо налагоджувати на другому тижні режим сну. Це дуже важливо, тому що у сучасному світі ми забуваємо про це, що просто привчити себе в якийсь період засинати і потім прокидатися. Щоб ми навіть відчували себе отак здорово, дійсно повинен бути відпочинок в організму, тому дайте йому нарешті відпочити, ну, хоча б шість-вісім годин. Це буде ваш вклад у ваше майбутнє. Стосовно фінансів, ми ставимо наші фінансові цілі. Це дійсно має бути якісь такі грандіозні цілі, які вас будуть мотивувати щось робити. Придбати собі якийсь новий телефон, автомобіль, можливо, квартиру і просто мати заради чого, можливо, навіть місяцями, роками працювати. І є класна книга, яку б я порекомендувала ще стосовно відкладень коштів, це «Найбагатша людина у Вавилоні». У цій книзі класно розповідається про відкладення коштів, тому якщо вам буде цікаво, то почитайте цю книгу. Стосовно нашого оточення, на другому тижні ми будемо аналізувати дійсно тих, з ким ми спілкуємося. Навіть записати в щоденника, хто нам дає енергію з нашого оточення, а хто її найбільше забирає. Буває дійсно навіть боляче усвідомити, що буває навіть близькі люди можуть забирати у нас дуже багато енергії. І що ми вчимось на другому тижні, це розуміти, що для нас має бути важливим, якщо ми хочемо оновити своє життя, жити по-новому і накопичувати енергію, а не навпаки її відпускати отак, ніби вона нам не потрібна.
Вас вітаю, ви вже пройшли половину шляху, завершили наші два тижні апгрейду нашого життя. Переходимо до третього тижня. Розпочинаємо розвивати свою дисципліну і нарешті дотримуватися свого слова. Якщо, наприклад, у вас бували такі моменти, коли ви щось собі казали, ой, та я зараз помию посуд, але піду там те, те, те зроблю, потім ви забували. На третьому тижні ми вчимося дійсно дотримуватись того, що ми самі собі кажемо. Мікродисципліна, яка в майбутньому дійсно змінить кардинально ваше життя. В роботі важливо дотримуватись дисципліни. Якщо, наприклад, у вас є якісь завдання, які ви хочете виконати, але у вас там є ще якісь думки піти випити каву, відпочити, ми привчаємось дати собі ще десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин на роботу, а потім відпочити. І що дуже важливо, це винагороджувати себе. Якщо ви дійсно дотримались свого слова, дотримувались плану, який ви поставили перед собою, то ви робите собі якусь приємну річ. Стосовно енергії та здоров'я на третьому тижні ми вже починаємо більше рухатись, додавати активності в своє життя. Трекер ваших кроків, трекер активності, це може бути від восьми тисяч кроків до десяти за день. Та кожні дві-три години робити собі якусь розминку, розтяжку або ж просто розім'ятися, десь вийти, пройтись, просто привчати свій організм до чогось новенького. Якщо у вас є можливість замість транспорту ходити пішки, то ви можете також це робити. І що класно, це ви можете ще паралельно слухати якісь аудіокниги або ж якісь подкасти, слухати музику. Стосовно фінансів, на третьому тижні ми ж також хочемо покращити нашу фінансову сторону. Ми можемо подумати, наприклад, як ми можемо збагатити наш дохід, що ми можемо зробити для того, щоб дійсно заробляти більше, або ж ми можемо думати, як ми можемо скоротити навпаки свої витрати. Що буде класно, це дійсно читати якісь книги для того, щоб більше розбиратися у цих темах і дійсно надихатися від класних людей, як працювати зі своїми фінансами. Стосовно нашого оточення, на третьому тижні ми вчимося не залежати від думки інших. Я, наприклад, дуже рекомендую це дійсно подивитися якісь відео в Ютубі на цю тему. Тому що це дуже класно, коли є люди, які можуть поділитися своїм досвідом, і ви його переймаєте. Я нещодавно подивилася відео про людей, які вже завершували своє життя, і їх запитували, про що вони найбільше шкодують. І люди дійсно шкодують про те, що вони робили так, щоб догоджати іншим. Що дійсно є дуже важливим, це навчитися жити своє життя. Стосовно звичок, на третьому тижні ми вже закріплюємо наші звички, збільшення наших уже трекерів. Трекер – це дійсно та штука, яка допомагає нам ставити галочки, аналізувати, що ми виконали, а що ні. І це та штука, яка нас мотивує дійсно зробити це, поставити ту галочку, навіть якщо не хочеться, але ми розуміємо, що ну добре, я вчора ставив ту галочку, ну тоді сьогодні я також спробую. Тож на третьому тижні ми вже маємо такий трекер, як водного балансу, трекер активності, трекер сну навіть.
Ми переходимо до нашого фінального тижня. Спершу ми будемо працювати над нашою духовністю. Ми можемо навчитися афірмаціям, медитаціям та візуалізації. Ті штуки, які ви маєте спробувати в своєму житті і відчути їхню дію. Шукаємо, наприклад, на ютубі якісь медитації по п'ять, по три хвилинок. Це просто можливість сидіти у спокої і контролювати свої думки. Стосовно афірмацій, дійсно рекомендую дуже спробувати, що навіть з наукової точки зору, згідно з когнітивно-поведінковою терапією, якщо ми змінюємо своє мислення, ми працюємо з ним, то ми змінюємо свою поведінку і змінюємо своє життя. Вчитеся говорити собі дійсно хороші речі. Подобаюсь собі, я сприймаю себе, я сприймаю свій вигляд, я розумний, я заробляю багато. Ми просто забуваємо про якісь фрази «я недостатній», «я некрасивий», «у мене чогось немає». Стосовно візуалізації, це такий метод мрії, коли ви програмуєте свій мозок на те, що дійсно станеться так, як ви хочете. Ви, наприклад, збираєтеся на якусь зустріч, на якесь знайомство, ви просто говорите собі, от буде отак, отак, буде отак класно, ми будемо робити так, будуть такі приємні відчуття. Ви програмуєте себе на позитивний результат. В останньому тижні, четвертому, стосовно харчування, ми пробуємо вже дійсно додавати якісь корисніші страви. Наприклад, хоча б раз або два рази на тиждень ми додаємо якийсь салат у свій раціон. Раз або два рази на тиждень ми додаємо, наприклад, якогось рідкого супчику, пробуємо заміняти наші солодощі на, наприклад, фрукти. І що дуже класно дійсно простежити потім, наприклад, наприкінці місяця, чи ви відчуваєте якісь зміни навіть після того, як ви змінили якісь свої харчові звички. В четвертому тижні стосовно наших фінансів ми вже вчимося їх дійсно контролювати і ставити собі якісь цілі, наприклад, скільки ми коштів можемо витрачати на якусь певну сферу. Наприклад, ви вже пишете собі конкретно, що на розваги в цьому місяці я планую витратити таку суму, на харчування я планую витратити таку суму. І ми вчимося дотримуватися нашого плану. Стосовно оточення, ми вчимося менше говорити, більше слухати. Як говорив класний автор, це Дейл Карнегі, він відомий оратор, він людина, яка писала багато книг про те, як дійсно спілкуватися з людьми. Рекомендую його книгу «Як завойовувати друзів і впливати на людей». Загалом основна ідея в тому, що дійсно треба менше говорити, а дати співбесіднику більше висловлювати свої думки у вашій роботі, у вашому навчанні, у спілкуванні з якимись важливими для вас людьми. З вашого боку важливо ставити запитання, просто робити так, щоб більше говорив ваш співбесідник і щоб ви слухали. Дійсно, це допомагає навіть контролювати свої думки, думати перш ніж щось сказати, для того, щоб не було якихось незручних моментів. Стосовно наших звичок, на четвертому тижні ми вчимося виходити із зони комфорту.
Якщо, наприклад, для вас було дуже важко знайомитися з новими людьми, то ми вчимося це робити. Прокинутись у п'ятій ранку, зустріти світанок. Спробувати дійсно от якусь штуку, яка вас може отак от струсити і дати відчути якісь нові емоції. Прожити декілька днів без соціальних мереж. Це дійсно в сучасному світі може бути складно, але це той елемент, який допоможе вам дійсно зрозуміти, що соцмережі забирають у вас багато часу. Вашій зручності я підготувала картинку із загальним планом вашого розвитку, тож користуйтесь. Якщо ви скептично ставитесь навіть до цього плану і ви не вірите, що якісь ваші маленькі кроки, маленькі зрушення можуть дійсно змінити ваше життя, то прочитайте книгу Джеймса Кліра «Атомні звички». У цій книзі говориться про те, що дуже важливим є просто малесенький крок, просто взяти і почати, і це може кардинально змінити ваше життя, як один відсоток докладених зусиль зможе у тридцять сім разів покращити ваше життя. Всього лише скорочений план, якщо ви хочете, ви можете додавати якісь свої нові звички, впроваджувати якісь нові ідеї, це буде навпаки ще класніше, коли ви проявляєте себе. Тож я бажаю вам дійсно класного оновлення, ретриту, виходу із якогось хаосу і дійсно такого класного весняного оновлення. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось зовсім скоро у новому відео. Па-па!